Усім вітання, друзі, підписники, глядачі. Я собі присіла і сижу у флоксах, тому що дуже п'янко пахнуть, дуже. Неділя. Неділя, до обіда ми були на служінні, і кому цікаво, я скинула просто кілька уривків. Ми мали проповідь нашого старшого пресвітера Антонюка. От, кілька уривків я скинула, можливо, кому цікаво просто послухати. От, таке, різні важливі питання піднімалися. Я вважаю, такі слова були надихаючі і правильні. От, тому, кому цікаво, будь ласка, переглядайте. А, а зараз, зараз пообідня пора, ми вдома. Е, у нас, попри те, що неділя, гудуть комбайни ззаді, <laughs> ззаді десь там мене. Чому? Тому що е, хлопці готуються, якщо не буде дощу, будуть іти, я так розумію, що е, далі молотити. От, якщо буде все добре, будуть іти сьогодні сіяти. Е, це перше, що хочу сказати, е, тіть Надя, <laughs> підписниця моя, глядачка дорога, от, е, написала мені такий коментар, що Наталю зараз жнива, а не посівна. То я хочу сказати, що у наших хлопців і жнива, і посівна одночасно, тому що після е, озимини, яку збирають, відразу орють і відразу сіють. Сіють гречку, пробують сіяти гречку, якась там, яка достигає швидко. Ну, таке, вони там собі знаються, що вони там роблять. Тому така то справа. Тому я не помилилася, коли сказала, що <laughs> посівна. Далі, що хочу показати, покажу гібіскус. Ось це флокси. Дуже гарно пахнуть, дуже гарно цвітуть. Такі повні-повні кетяхи, суцвітяці і дуже п'янкий аромат, але покажу зараз, розквітає гібіскус, саме починає. Ось він мій красень, ось він мій красень. Подивіться, подивіться, як краса, ну хіба не краса, це краса. А ще обрізала я вершок, не дала гілякам ось туди доверху, і він, виходить, такою рівненькою кроною по версі, поверху. І е, ну, мені дуже гарно, дуже. Оце стільки розквіт, а ще стільки бутонів таких закручених, бачите, саме будуть розкручуватися. Ось тут, ось знизу, донизу, ось це ж саме. Ось це все буде квітнути, це ви тільки уявіть.
Тільки уявіть, що це буде, як оце він весь розкв-, буде квітувати. Жаль тільки, що недовго. От дивіться, ось, ось, оце квіточка, ось, оце вже квіточка, яка перецвітає. Все. У нього дуже швидко плине цвітіння, хоч і красиве. Шість саджанців гібіскуса у мене є. Можливо, хто хоче зараз, а то я буду їх висаджувати скоро уже так на дорощування на інше місце. Приємно вразив дельфініум. Він пішов цвісти по другому кругу. Дивіться, як красиво. Дивіться, яке поєднання синьо-білих кольорів. Це мій домашній. Це цей, що у мене. Тому що давали мені цього року інший. От, я показувала, а це ось цей, що у мене. Ну і хризантеми. Хризантеми починають квітувати, розпускаються, скоро будемо насолоджуватися ось цим їхнім ароматом. А ось одна уже цвіте, цвіте, можна так сказати, цвіте уже на всю. Жовта хризантема, квітка сонця, якась ранній сорт такий, вона вже цвіте. А, уже можна поставити в букет. <laughs> Хай пахнить у хаті. Ну і гвоздика, гвоздика турецька, вражаюче довге цвітіння. Вражаюче довге. Одне відцвітає, інша, інша починає. І от подивіться, ще ось буде квіточка, яка буде саме розцвітати. І от кому цікаво, можете просто переглянути, е, пролистати десь відео е, назад, коли я вперше сказала, що почала цвісти гвоздика. Ну, вона цвіте вже неймовірно довго. Середина липня, вона вже цвіте, напевно, більше місяця. І от подивіться, да, є, є вже таке, що повідцвітало, є таке вже, що можна насівати ось так збоку, насіяти, насіяти чи насіння зібрати. От, але все рівно вона цвіте і цвіте і цвіте. Отака вам собі турецька гвоздичка. Ну і ще раз флокс, ще раз флокс, ось такий оберемок, оберемок, ось так як обхопити, оберемок п'янкого аромату. Ну, але ще я хочу продовжити відео. Тьоть Надя, привіт! <laughs> Вам привіт! Тому що ви просили показати зав'язі кавунів. Тому я ось так вирішила зараз з ними пройтися. Не будемо рахувати, скільки бур'янцю на кавунах. Будемо дивитися, що тут з зав'язями кавунчиків. Значить, ось таких ось маленьких, як ось цей, я вже від початку побачила е, штучки три.
Одну побачила, на жаль, відпавшу. Бачу, що так лежить, прив'явший, і так тільки рукою торкнула, а він вже зразу і відпавший. Тому так, ось такі є. Але хочу сказати, що це вони такі маленькі на тих кавунах, які, як сказати, ото пам'ятаєте, хто слідкував, одні кавуни були, які я садила з стаканчиків, ті, що діти проростили, а інші кавуни це були ті, які я садила з зерняток. Ось це я йду тут по рядочку там, де зерняток. І ось тому ось тут ось саме ось такі зав'язки. Маленький ось знову. І що, що тривожно, що теж е, прив'явший такий. Хоч я беру торкаю, але він не відпадає, але видно, що він прив'явший. Щось то воно є не так. Але ось далі я дійшла до кавунів, які висаджувалися зі стаканчика. І ось так стараюся їх легесенько розгортати. Ось покажу різницю. Дивіться, який ось лежить кавунчик. І ось так само маленька зав'язочка є. Це ще ті, що з зернинок. А ось так далі раз, і вже наступний. Дивіться, яка різниця. Це вже ті, що із стаканчика, із розсади. І отак хочу зараз легенько ними пройтись і подивитися, скільки кавунчиків уже на даний момент є. Не знаю, як в мене це вийде. <laughs> Я не хочу, знаєте, не хочу. Ну, ось дивіться, такий ще є вісить ось маленький на листочку капусти. Ну, це ось ті, що вже від стаканчика, це ці. Тому що вони вже геть-геть за огірками. І я отак, знаєте, не хочу в кавуни залазити ці особливо. Я боюся, що я по... потопчу. Ну, але, але якщо хочу пошукати, що де є кавунчик який. О, дивіться, що знайшла. Дивіться, який лежить. Бачите? Такий. Далі переступаю. Наступний аж ось вже такий. Це вже, це вже взагалі, як вам показати, це вже в руку не візьму. Це вже гарний кавун лежить. Так, сюди не бачу.
Так, відгорну, щоб поставити ногу. Ставлю. Дивіться, ось, ось, і відразу, не знаю, чи видно, тому що, виходить, тінь. Ось, ось кавун один. І ось відразу кавун два в капусті. І ось на капусточці, на листочку, ще ось така зав'язочка висить, бачите? Ось такі є. Так, якось порухалась легенько далі. Навіть не знаю, як це робити, але буду пробувати. Так, недаремно рухалася, тому що, подивіться, кавун, який красивий. Теж уже такий, що в руку не візьму, отак просто. Так, крок зробила наступний кавун. Дивіться, цей, мені здається, що найбільший з тих, що бачила. Бачите, який? Он кавунчик. М-м-м, кавунчик. Ось так, о, є кавунчик. Так, ну і тут відразу бачу, що ще є і маленькі зав'язки, не знаю, що з них буде. Ой, ой, желізу по капусті і куди бачу. Так, перейшла, перейшла, дивіться, кавунчик. Оце ж я е, не рахую, <laughs> я тут просто показую, що, що, що зловила на камеру, та й показую. От, і не рахувала. Оце вже, напевно, що ми дійшли до кінця, да. Це вже ось останній, останній це кущик. Он, кавунчик такий лежить маленький. От, оце з цих, що садилися зі стаканчика. Ну, одним словом, я думаю, що побачила, що кавунчики є, і є такі доволі непогані, саме середина, ні, не середина, що я кажу. Так, двадцять третє, ну, двадцять третє липня. От, але я так собі думаю, що ще до серпня, туди до кінця вересень місяць, будуть свої і такі досить непогані кавунчики. Тому е, спасибі моїм дівчатам, що вони <laughs> мене підбили, що вони підбили на кавунчики. От, і що вони таке зробили, проростили.
Тому у нас так є, є ряд, рядочок кавунчиків, є більші, є меншенькі, але сподіваємося, що будуть гарні свої кавунчики, можливо, не такі, як вони продаються, тому що не обробляємо. Я дивлюся, що починає листя. Є, бачите, ось листя таке, яке сохне, але я, якщо чесно, навіть не цікавилася і не шукала, чим би їх обробити і що з їх зробити. Вони в мене отакі, як є, так і ростуть. Будемо бачити, що виросте. Ну, але зав'язочки кавунів показала.